Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жив був маленький котик на ім'я Лапчик, але він був незвичайним котиком. Його шерсть світилася м'яким срібним сяйвом, а коли він муркотів, в небі спалахували нові зірочки. Лапчик жив на даху найвищої вежі в місті. Вдень він ховався в затінку димарів, а вночі виходив на край даху та пильно дивився у небо, ніби шукав щось дуже важливе. Одного разу маленька дівчинка Мія, яка любила дивитися на зорі, помітила Лапчика. Вона піднялася на дах і простягнула до нього свою руку. "Привіт, я ніколи не бачила таких, як ти." Котик уважно подивився на неї своїми очима, схожими на дві великі галактики, і несподівано промовив: "Я шукаю свою загублену зірку. Вона впала десь тут, на землю, і тепер мені треба її знайти." Мія замислилася, як же знайти справжню зірку на землі? Може, вона сховалася в краплині роси, а може, блищить у вікні будинку? Дівчинка взяла Лапчика на руки, і вони вирушили на пошуки. Мія та Лапчик спустилися з даху і пішли шукати загублену зірку. Вони зазирали в калюжі, заглядали у вікна будинків, досліджували ліхтарі, що мерехтіли вночі, але справжньої зірки не було ніде. А раптом вона зовсім згасла, засмутилася Мія. "Ні, зірки не зникають назавжди, впевнено відповів Лапчик. Вона просто чекає, коли ми її знайдемо. І раптом серед нічної тиші почулося слабке мерехтіння. Воно долинало з глибини старого парку. Друзі побігли туди і побачили, як у траві щось ледь світиться. Це була зовсім маленька тьмяна зірочка, що трепетала від холоду. "Ти знайшов її!" – радісно вигукнула Мія. Лапчик ніжно доторкнувся до зірки носиком, і вона почала світитися яскравіше. Його срібна шерсть засяяла ще яскравіше, а нічне небо заграло новими вогниками. "Тепер ти можеш повернутися додому?" – запитала Мія. Лапчик задумався. Він знайшов свою зірку, але тепер знайшов і нову подругу. "Я візьму її з собою, але буду приходити щоночі, щоб розповідати тобі зоряні історії», – пообіцяв він. З того часу щоночі, коли Мія засинала, над її будинком спалахувала маленька яскрава зірочка, а на даху тихо муркотів Лапчик, наповнюючи небо новими світами. Одного вечора, коли Мія вже звикла, що Лапчик щоночі приходить до неї, вона помітила, що зірочка, яку вони знайшли, сяє все яскравіше. Вона ніби набиралася сили, готуючись до чогось важливого. "Настав час", – тихо сказав Лапчик, дивлячись на небо.
Час для чого? Запитала Мія, відчуваючи, що її серце стискається. Час повернути зірку додому, пояснив котик. Вона вже достатньо сильна, щоб знову світити в небі. Мія сумно опустила голову, адже їй так хотілося, щоб Лапчик залишився, але вона знала: зірки мають світити на небі. Вона простягнула руки до маленького світла, і вона само піднялося в повітря. Лапчик зробив стрибок угору, і разом вони полетіли вище і вище, аж доки не зникли серед зірок. Тієї ночі на небі з'явилася нова яскрава зірка. Мія довго дивилась на неї, а потім почула знайоме муркотіння просто у вухо. Лапчик повернувся. Я ж обіцяв, що приходитиму щоночі, сказав він. І з того часу, навіть коли Мія стала дорослою, над її будинком завжди сяяла та зірка, а поруч лунав м'який лагідний звук муркотіння. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.